Це Разор. Так, звісно, тайтбрінгерами він трошки набридає, але зазвичай цей laning закінчується після того, як Static Link береться в двійку. От тоді laning закінчується. Плюс він з трентом, який буде постійно заливати ресурси. І ось тут з приводу сустейну, ну, дуже потужно виглядає. Лішником. Ну, принаймні це раніше так працювало. І умовно, уяви собі арену Марса, да? В яку ти ренжовими тичками влучати не можеш. Якщо він впритул підходить до стінки і починає лупцювати,
Пацанчика на Тускарі. Ну, я відносно недавно на Тускарі грав. Давно не пікав цього героя. Зараз з цим фасетом він дуже приємно. Опа-па-па-па, а там стріла залетіла в інсенію, проте, да, Джабс мінус.
так, він загине. Зараз. Ага, навіть перша здібність не знадобилася Мікі для того, щоб забрати тут кунку. І, до речі, немає ліпів, але виділяємо $500. Можете їсти все, що завгодно. Ну, типу, можете замовляти їжу на $500, яку завгодно.
Я пам'ятаю зараз, ну, в принципі, останнім часом на LAN-турнірах більш-менш притомних стараються виділяти. У будь-якому випадку, диви, а Ліквіди вже зробили First Blood доволі давно, майже сьома хвилина, і зараз, можливо, ще один kill для себе зараз знайдуть Ліквіди, проте.
П'ятий рівень Севедж не вистачить.
Йо, як тут боляче Боксі, зараз у нього мана закінчується, сейва ніякого нема, з шардами закривають, Сноубола полетіла, Shadow Realm, стіканці у нас тислися, у Севеджа, ну, другий став поки що на КД, і ось він виходить, Боксі, стрейфанувся у бік, ухилився, так би мовити, і знову ніхто не загинув, дуже сильно.
Ні. Вічблейду, тоді зможе доєднуватися до файтів Ніша.
Угу.
Поки в нього немає цих артефактів, снайпер абсолютно на free, і його піймати ніяк неможливо. Зараз напад нас на Кунку, Кунка половина здоров'я. Одразу змінюється вектор атаки, і тепер атакує Аврора, забирають вони Разора, і на цьому, здається, все. Джабс виживає просто на якихось неймовірних крапелях, та й на тому усе.
Ну, 2-1. По одному, в принципі, тут ще й у нас ДВшка заходить дуже глибоко, її просканили, Севедж розуміє, що треба зараз бігти шукати, там в топі можуть. О, мана закінчується у ніші, Ремнант відкинув, на Ікс наступили.
Так Ніша зараз може і загинути. Снусай.
Ну, там Мікі вже підтягнувся, тому не захотіли.
Арканчики.
Ну, шкоди нема поки що в Аврори, насправді, окрім цього ж самого снайпера єдиного.
Дуже правильне рішення. З іншого боку, ми можемо побачити трошки пізніше певну просадку по загальному капіталу у снайперу, особливо якщо зможуть його хоч раз вбити. Тут у смоці виходять ліквіди, одразу через гейти приходить Мікі разом з Селері.
Було близько, дуже близько. <clears throat> Нічого не скажеш. Ну, снайпер, насправді, це класичний білд на нього, це він потім після Hurricane Pike добере собі блискавки. 100%. А от цікаво, що у нього буде після блискавок уже. Чи якісь кріти будуть, чи, можливо, ще щось вигадає. Подивимось. Однозначно, подивимось, що буде, але ліквіди вже показують нам, що вони готові грати першим номером. Стакнулися вони своєї більш.
З пришвидшення фарму, так?
Угу.
Але по факту я не бачу, хто повинен вбивати цю команду у Ліквід. Так, Ніша може там дуже багато шкоди завдавати, але в нього обмежені ресурси. Тут зараз на Джабса напад. Джабса рятує від Shadow Realm, і в нього, до речі, багато хітпойнтів залишається. Snowball дуже непоганий, Джабс. Дуже мало здоров'я, Террайз. Добиває таки Джабса, далі продовжується бійка, Ларинов забирає Дарк Вілла, одразу отримує Doom, Ніша. Просто на low мані залітає вперед, тут ще підходить Мікі, дуже боляче Ларинову, боже, який залітає в Overgrowth. Тут ти вже нічого не поробиш. Аврора помилилися дуже сильно, хоча ультимативно ще від 23 Севеджа намагається він тікати, але боже, як він багато шкоди завдає.
Отакої. Слухай, насправді здавалося, що fight мав бути на користь команди Аврора, але в кінці кінців ліквіди змогли.
Так.
Змогли бачать, розуміють, що з такими паверспайками від шторма краще файти не приймати від гріха подалі. Що, ліквіди Торментора підуть зараз забирати?
О, так, причому прийшли за чужим, а насправді тут можна і побитися. Який шикарний shake, але зараз залітає 23 Savage, Blade Mail пробиває себе! Боже мій! Який це провал? Там паралельно, до речі, продовжується бійка, Шторм вилітає на low HP, під тубом зараз знаходиться Ларинов, Ніш залітає на усю ману, забирає цього снайпера і на штормі тікає звідси. Мікі виживає просто на якихось, я не знаю, там мілі-пустічках. Тут тим часом нас пробивають 33-го, але у 33-го аури є.
А що там, ну, damage тільки у снайпера і верки, де ці герої?
Так, а вони від Blade Mail а просто всі.
От, буквально хвилину тому ми про це говорили. Ось і реалізація цієї стратегії, що першим же слотом збираються на блейдмейли, і це працює, це правильна контра, настільки сильний герой, правильно, якому не можна давати рівень поставити. Ліквід вирішив не гаяти часу, просто пішли на Роша, 23 хвилина, 7 тисяч переваги на їхній користі є.
Чесно кажучи, знаєш, якби я дивився на правий драфт, я б ніколи не подумав про те, що вони просто колись підуть Рошана.
Угу.
Бо в них як такого демеджу по Рошану не дуже багато. І ми зараз бачимо, що вони його забирають доволі довго. Вони його, звісно, заберуть, але, скажімо так, стискаючи зуби. І стосовно цього, ну от у тому то й проблема, що снайпер він ніби є, що він повинен завдавати дуже багато шкоди, але він зараз абсолютно усі свої збереження витрачає на save.
А ти на цей shard.
Тут, до речі, напад у нас на Мікі луснули.
Але витратили ultimate пунктів.
Можуть там тримати цю перевагу, нарощувати її, але питання у тому, як вигравати гру. Зараз от на снайпера у нас напад, забирають снайпера взагалі без шансів, тут під Blade Mail ом Кунка виходить звідси. І загалом, ну, в них як такого і пуш-потенціалу небагато.
Ну так, tower damage а кури не клюють такі є.
Тільки Аганім Разора. А коли він з'явиться, а чого ні?
Сумніваюся, що в принципі тут з'явиться, хіба якщо з Рошана випаде, але і не факт, що йому захочуть віддавати. У того ж самого Трента він набагато <clears throat> якось привабливіше виглядає. У будь-якому випадку, Ліквіди великі молодці. Хороший бій зафорсили, тут навіть зрозумів, що не потрібно витрачати ultimate на снайпера, він і так загине тут. І поки його немає, Аврори залишається лише фотографувати, як демонтується їхня мідова Т2 вежа, перша вежа, фортифікація витрачена.
Насправді, вони спокійно могли затрейдити Т2 вежу, просто йти і фармити, скіпати інші лінії, пушити максимально сильно. Це б набагато більше користі дало. А так вони просто без снайпера, вони трошки як мейнового. І ось такий, здавалося, трохи непритаманний для ліквідів стиль гри.
Опа, Ю, на Міраці, ну він не вийде вже нікуди, він зараз просто ліпить всі свої витрати, відправляється в небуття. Там Тузік, почекай, просто трьохкілометровий, <laughs> так би мовити, форс від нього з його Drunken Brawler ом.
Ой-ой-ой.
Але мінус два супорти у Аврори, Ліквіди розуміють, що треба далі продовжувати створювати pressure на свого опонента.
До речі, а нішу вони бачать. А як вони нішу? Вони знають, що тут ніша.
А Ліквіди бачить.
Так, зараз 23 Savage БКБшку втискає, потрібно втискати ультимативну, втискає він її, але 23 Savage не виживе, просто немає можливості виживати, і тут не вистачає героїв. Був би снайпер, було б все зовсім інакше. А так там ще є Аєгіс, 14 секунд залишається, вибивається Аєгіс, і ніша буде з повними ресурсами. Оце дуже велика проблема, там стріла залітає з фонтану, але не влучає вона, і тут будуть втрачати high ground.
Немає слотів, просто немає слотів ні у Ерки, ні у снайпера, щоб перебувати.
Ні, я просто, чесно кажучи, я не розумію. Ви бачите, що у Шторма Аєгіс, ви плюс-мінус догадуєтеся, що він один, тому що тільки що ваших саппортів вбили на іншій частині мапи. Але, ну, Кунка і Верка, як ви його вбивати збираєтесь?
Ну, причому, що до кінця Єгіса саме в той момент залишалось 30 секунд.
Ну, от.
Come on. Невже за 30 секунд, ну, не можна почекати? От прям настільки муляє, долоньки чухаються, сверблять.
Так, ой-ой-ой, поїхав Лариновчик. Настрілювати та ти що?
Слухай, в Рейзора я щось не звернув увагу, а є в нього shard?
Як купляв, нема.
Ага, наступний буде в нього Quick Buy стоїть. Та він заряджений вже все, 3 слота, 4 слота, і зараз шардик буде.
Ну, от не знаю, як би там не було. А я чомусь завжди піку не дуже вважав, знаєш, таким основним слотом. Тут зараз нас залітають на Ларенопа, Ларенов загинув далі. Полі відправляється теж у таверну, Джабс дуже мало в нього здоров'я, але, ну, просто немає чим дефати. Снайпер один раз підставився, все. До побачення. Ще одна. <clears throat> Ще одна якраз таки важка лінія падає.
Да. Хочу демонструвати Next Level Performance в своїх катках. Обирайте топові аромати від Axe та отримуйте шалений заряд впевненості. Дивуй суперників хайлайтами та приводь свою команду до перемоги. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами.
Так, 20, 30 хвилина, 20 тисяч переваги. Ну, насправді, вони дефатися ще можуть.
Вони дефаться можуть, це правда, але ну.
Ну, ладно, от цього <laughs> вони дефатися не можуть.
Нащо ти з бази виходиш, мужик? 23 Севич, ну Белані говорив, ну не може 23 Севич бути настільки поганим, ну не може. Він коли предикти виставляв по групі, ну була віра у нього у цього гравця, але я дивлюся, ой, дуже даремно, дуже даремно. 5-16 рахунок. Ліквіди це вже навряд чи відпустять, зараз стараються максимально сейвовенько зіграти, не будуть під фонтани лізти, зроблять мега кріпасів і дочекаються, просто доведуть до логічного завершення, ось і все.
Ну, так, ліквіди таки, от знаєш, попри те, що мені здавалося, що, ну, де взяти шкоду, але Шторм якраз таки з частково Разором, частково Думом, вони пропонують шкоду, щоб бити Аврору. А от у Аврори проблема в тому, що вони не можуть бити. Вони в більшості, майже в кожній бійці, вони просто тікають. Зараз у нас розпочинається така бійка, кораблі залітають нас по Мікі, але, ну, ці кораблі вони ні до чого не призводять. Просто Мікі протискає БКБ, трошечки відходить, зараз відновлять ресурси і, скоріш за все, знову будуть пробувати пушити гравці команди Liquid або відійдуть, бо насправді там вже запустився додатковий таймер на Рошана, і Рошана дуже сильно хочуть вони контестити.
Угу. Не, ну слухай, у мене думка яка з приводу цього всього, що відбувається зараз на мапі. От Верка. От мені здається, ключова проблема саме у ній. Я не сперечаюсь, герой дійсно сильний, але при цьому я думаю, що він доволі ситуативний, що не можна його будь-якого героя пікнути, знаєш, як з Урсою, наприклад. От Урсі практично все одно. Типу, проти кого стояти, як грати і так далі. Він стандартний набір артефактів купує собі, героїв вбиває, артефакти фармить, там уже, типу, решта залежить тільки від команди. До речі, Інсенію знайшли, глядя по ньому, дасть одразу тискається, Focus Fire, дуже боляче супорт колективу Ліквідів! Тіне, без байбеку, 50 секунд там на розвороті, готові Нікі на 33-й продовжувати fight.
Зараз міняється просто саппортами. Хоча Дум полетів нас по 23 Севеджі, і куди ж ти прийшов, друже? Натискає він телепорт, але загине загалом. Далі підчепили ще К'ю, К'ю теж забирають, і це.
Слухай, ну в керрі колективу Аврора немає байбека, цілу хвилину не буде. Він рейнджер, зараз ліквіди або підуть просто вбивати байбек, або закінчувати гру. Байбека нема, тому залишається один варіант.
Мені здається, знаєш, от я всю гру дивлюся, у них ні в кого немає байбеків. Ні в Ларінопа, ні в 23 Севеджі. І в мене здається, що, знаєш, от якби в доті була можливість вимкнути байбеки, вони б їх ніколи не вмикали.
Ой-ой-ой. Ну що ж, друзі, БО2 рулетка, нагадуємо, Аврора проти Ліквід, і Ліквіди отримують перемогу на першій мапі. Ну це була супер впевнена перемога однозначно.
Ой-ой-ой.
Ну, не відчули якого-небудь дискомфорту ні в одному моменті. Просто нафармили кращі артефакти на своїх героїв, які можна було це рішення першим артом Blade Mail на Разора, Крімсон на Дума. Ну,